Друзі, вітаю! Нарешті я зробила огляд своїх фласенят і зараз вам їх покажу. Хто ще не бачив, подивіться спочатку першу частину, де я тільки розмиваю фласку. Отже, рослинки виросли за цей час, в усіх з'явилося нове, дуже гарне листя. Дехто ростить вже по другому або і третьому новому листочку. Корінці теж ростуть. Є один екземпляр, у якого темніше листя, ніж у інших. Дуже цікаво буде подивитись на його цвітіння. Малюнок на листях трохи відрізняється, у когось крап досить крупний, у когось більш дрібний. В першій частині я показувала екземпляри, у яких верхній молодий листочок був зрощений. Я ще тоді сказала, що не буду їх чіпати, хочу подивитись, як же ці рослини будуть розвиватись далі. Дивіться, молодий листочок прорізав собі шлях сам, і рослина продовжує свій рост. Також були близнюки, яких я не розділяла, вони теж ростуть і чіпати поки їх не буду. Також, пам'ятаєте, окремо я розмістила крихітні рослинки, вони теж ростуть, на нових листочках з'являється малюнок, також видно чимало корінців. Нещодавно помітила, що одна з орхідейок ростить аж трьох діток. Ось вона. Отже, ці малюки теж ростуть та розвиваються. Більших, мабуть, буду вже висаджувати окремо. А зараз подивіться та порівняйте, якими фласенята були тільки но з фласки та якими вони стали. Було. Стало.
Було, стало. На цьому сьогодні у мене все. До нових квіткових зустрічей!